На початку липня представниця молодіжної ради міста Вікторія Заславська взяла участь у програмі «Віднова ЮА» і поїхала на Житомирщину. Протягом 5 днів молодь з різних куточків України обмінювалася культурним досвідом своїх регіонів, знайомилась з традиціями приймаючої сторони та допомагала у будівництві майбутнього молодіжного центру у Баранівці.
Це такий молодіжний обмін, молодіжна програма створена разом з ЮНІСЕФ і Міністерством молоді та спорту, де кожна молода людина віком від 18 та 35 років, від 18 до 35 років може поїхати і здійснити обмін у будь-яку громаду. Я зареєструвалась на такому проєкті, знайшла його у Фейсбуці, мені висвітлилась можливість така. Зареєструвалася, і через тиждень мені вже передзвонили і сказали, що я відійшла відбір і можу здійснити свою першу подорож в Житомирську область, місто Баранівку. Я одразу думала, чи варто їхати, чи ні, тому що це дуже далеко. По-друге, як це все буде відбуватися, для мене це було дуже незнайомо, незнайомі були взагалі люди, які це все організовують, як це все буде відбуватись. Дуже багато було питань в голові, але з тим, що я вже не перший раз їжджу по молодіжним форумам і молодіжним тусовкам, то мені було простіше це зробити.
Скажіть, будь ласка, це обмін досвідом між громадами, я правильно розумію?
Це і обмін досвідом, це і вивчення культурної спадщини тої області, куди ми їдемо, це вивчення, в першу чергу, чому це віднова, тому що тут ми робимо будівельні роботи молодіжного центру або простору, які зареєструвалися раніше на віднові, подали свій проект для молодіжного центру або простору, виграли цей проект, і до них в громаду приїжджає 30 активних молодих людей, і вони там в першій частині дня будують, тобто ми шпаклювали, мили поли, там, откоси робили, двері хлопці встановлювали наші, фарбували, всі будівельні роботи, які можна було робити, ми робили. Баранівка – це невеличке містечко, культурна спадщина у них дуже велика і історична також. У них є перший фарфоровий завод, який з'явився ще при царів Катерини II, і який працював, наразі він не працює, але в них там є музей, куди може кожен потрапити. У них є оленеві ферми, ми були саме на оленях плямистих, нас возили, ми дивилися. Ми були у старости села, там, де нам розповідали про Взагалі, ну, зустрічали нас зі столом великим таким, нам культурну програму зробили, готували їхні улюблені смаколики. Ну, щоб ви розуміли, це мак і вареники з маком із горохом. І це дуже, або фасолю вони готують, голубці з картоплею. Ну, для мене такі страви були впершість. Я таке ніколи не куштувала, і для мене це було, ну, якось дивно, що таке можна взагалі годувати людей таким. Ну, деруни робили нам, застілля, настойку тим, кому старше 21, вони давали настойку спробувати їхню на 30 травах, які їхні жінки готують. А також нас завели до місцевої жінки, яка дуже багато років вишивала і після себе залишила дуже великий слід. Предоставлю вам фотокартки, подивитися. Весь дім устелений просто вишивками. Це взагалі дуже круто, тому що це дуже командотворчо підходить до того, щоб зблизити молодих активістів, молодих громадських діячів, людей з ГОшок, людей з молодіжних рад, тому що було дуже багато з молодіжних рад в цьому році, саме в цьому обміні. І це, ну, якось, знаєте, підкупає для того, щоб ще раз зареєструватися кудись і поїхати.
Скажіть, а до Жовтих Вод замість вас приїздив хтось звідти?
А до Жовтих Вод ми всіх запрошуємо на осінь, щоб приїхали зробити такий невеличкий квартирник. Хто зможе приїхати і провести час, подивитись разом фільм, поспілкуватися про свої громади в неформальній обстановці. Коли, сподіваємось, доробиться вже молодіжний центр, то ми вже теж будемо писати цей проект, коли вже все буде оформлено документально, будемо писати цей проект для того, щоб залучити і до нас таких 30 активних людей, які теж зможуть попрацювати разом, поспілкуватися, поділитися обміном і взагалі побути от таким тісним зв'язком з людьми, які приїхали з далеких частин України.
А коли приїдуть, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно відбудовувати в першу чергу в нашому місті?
Ну, тут конкретна ціль відбудови молодіжного центру або простору. Ну, а взагалі, то я провела б їм би екскурсію нашим би містом і потім би посадила і запитала, як їм наше місто, що їм сподобалось, що б їм не сподобалось, що б вони б змінили б, можливо. І дивлячись з цих поглядів, потім вже б ми передали б знання б, напевно, молодіжній раді, для того, щоб зробити більш конкретні опитування по даним частинкам, і тоді вже б подавали або Бюджет участі, да, така програма є, де можна подати будь-що в місті для змін. Ну або інші якісь проекти, гранти, залучення коштів, залучення спонсорів для того, щоб щось змінювати в нашій громаді. Самі молоді люди, так, вони приїдуть. Ми запрошували і запрошуємо всіх приїжджати до нашого міста, тому що хоч воно і маленьке, компактне, але ми його дуже любимо і дуже хочемо, щоб воно змінювалося і йшло в ногу з часом, щоб тут відбувалися такі нові події, якісь нові люди, щоб приїжджали до нас. Дуже пишаємо, що все одно під іменем Жовті Води все одно наше місто вже знають, тому що знають, що це історична спадщина України, знають про Богдана Хмельницького, дуже запитують, чому вода називається все-таки жовтою. І ми ж розповідаємо, що це окис залізняка віддавав такий відтінок, тому він жовтий, вода жовта ставала. Ось, люди цікавляться, людям цікаво, і я думаю, буде цікаво, тому що в планах зробити все ж таки туристичну крапку на Україні нашого міста, щоб більше був приток людей і більше людей цікавилось взагалі нашим містом. Все дуже легко. Знайти сайт Віднова.ua можна просто написати українськими літерами, англійськими літерами, ну або подивитися, як тут написано. І зареєструватися, там є просто клікабельна така кнопочка «Зареєструватися», ви туди натискаєте і все, до вас передзванюють. Ви вибираєте собі пріоритети, як можна туди потрапити, в яку область би ви хотіли потрапити найбільше. Але якщо на ту область зайняті всі місця, тому що я подавала на Івано-Франківськ взагалі, а потрапила в Житомирську область. Ну, тобто це вже ви можете почекати, куди вас наступного разу запросять, або все кинути і поїхати, тому що є можливість саме зараз, саме тут.